Останнім часом населення України часто виявляє вибухонебезпечні предмети часів війни, особливо в період весняно-польових робіт, які становлять загрозу життю людини та оточуючих. До них відносять артилерійські снаряди, реактивні та інженерні міни, авіабомби, детонатори, ручні гранати, набої різних видів. Їх можна виявити у лісі, під час сільськогосподарських робіт на полі, після розмиву ґрунту дощовими водами, на дні водойм та в інших місцях. Крім цього, у зв'язку з військовою агресією з боку Російської Федерації на територію України, в інформаційних ресурсах дедалі більше з'являються повідомлення про виявлення небезпечних предметів. Зокрема, йдеться про виявлення протипіхотних мін, заборонених міжнародним гуманітарним правом, які нагадують метеликів, а також про можливість знайти мобільний телефон, дитячу іграшку чи іншу цінну річ, яка може бути замінована. Такі знахідки можуть не лише спричинити шкоду здоров'ю людини, а й забрати її життя. У зв'язку із цим поліцейські та рятувальники закликають громадян бути пильними і обережними, а також пояснювати дітям необхідність бути уважними та не чіпати підозрілі предмети. Необхідно пам'ятати, якщо ви випадково виявили вибухонебезпечний предмет, до нього не можна навіть торкатися, це дуже небезпечно. Уникайте будь-яких дій зі знахідками або підозрілими предметами, які можуть виявитися вибуховими пристроями. Це може призвести до їх вибуху, численних жертв і руйнувань. Давайте розглянемо правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Не наближайтеся до предмета, не рухайтеся та не беріть його до рук. Не розряджайте, не кидайте, не вдаряйте по ньому. Не розпалюйте поряд багаття і не кидайте предмет у вогонь. Зафіксуйте точний час знахідки. Відгородіть або позначте місце, де знаходиться цей предмет. Повідомте інших людей та відійдіть на безпечну відстань не менше ста метрів. Негайно повідомте чергові служби органів внутрішніх справ та цивільного захисту за номерами сто один та сто два.
Дочекайтеся прибуття спеціалістів, вкажіть місце знахідки та час виявлення предмета. Тепер давайте розглянемо дії на замінованій території. Ідіть тільки по видимих стежках, дорогах чи слідах інших людей. Уникайте доріг, що проходять через поля, яри, лісові масиви. Не торкайтеся та не чіпайте невідомих предметів. Негайно повідомте про небезпеку інших людей, які знаходяться поруч. Якщо стався вибух, падайте на землю обличчям вниз, прикривши голову руками, та не ворушіться. Розглянемо порядок дій, якщо ви стали свідком вибуху на мінному полі. Не підходьте до постраждалих та не намагайтеся їх рятувати. Викличте рятувальників та медиків за номерами сто один та сто три. Позначте небезпечну зону, щоб попередити інших людей. Дочекайтеся прибуття спеціалістів та надайте їм всю відому інформацію. І наостанок ви повинні знати про небезпеку самостійного маркування вибухонебезпечних предметів. Маркування – це нанесення тексту, умовних позначень та малюнків на предмет. Необережне маркування може викликати спрацювання активізації вибухівки. Ні в якому разі не намагатися самостійно знешкодити вибухонебезпечні предмети. Це може призвести до трагічних наслідків. Пам'ятайте, що знешкодженням вибухонебезпечних об'єктів можуть здійснювати лише спеціально підготовлені сапери. Правильна взаємодія з рятувальними службами є запорукою безпечного рішення надзвичайної ситуації.